Друзі, добрий вечір. У мене є кілька приводів звернутися до вас, тому що, ну, по-перше, від сьогодні я розпочинаю публікацію на каналі Костянтин Грубич серію відеороликів, розповідей під загальною назвою «Солідарна країна». Про що це? Це ми протягом року, фактично з квітня двадцять другого, разом з Ярославом, з Владою, з проєктом «Відлуння руйнації» під керівництвом Валерії Бондаренко, ми були учасниками різноманітних акцій на підтримку зруйнованих територій, для допомоги нашим захисникам на фронті. І врешті-решт вийшли на поняття солідарного туризму. Це коли люди приїжджають в Україну з-за кордону не лише для того, щоб подивитися, що тут у нас відбувається, своїми очима побачити наслідки війни, але і посильно взяти участь у відновленні, в, в, долучитися до великої справи, як думають люди в усьому світі, яка зараз відбувається в Україні. І от е, ми закінчили велику працю, знято, змонтовано, е, відтитровано з англійськими субтитрами десять різних роликів про цікаві локації навколо Києва, куди можна приїжджати, допомагати, де є умови і створені туристичні маршрути для того, щоб люди з будь-якого куточку світу відчули свою потрібність. Ну, це досить цікаво, і от сьогодні ця історія стартує. Проект створено за підтримки ю ес ей ай ді. За цей проект називається «Загальний Солідарна країна». І от від сьогодні протягом найближчих десяти днів я буду викладати по одному відео щодня. Так що дивіться, стежте, пишіть свої коментарі. Я впевнений, що такий контент необхідний на сьогоднішній день. Ну і друга причина, чому я до вас звертаюся, тому що треба навести е, лад в одній із недавніх історій. Ну, я не думаю, що всі підписники дуже стежать За порядком відео на моєму каналі, але, можливо, такі є, то, то, то дехто побачив, що днями я видалив пряму трансляцію, де вже було більше десяти тисяч переглядів, по-моєму, тринадцять чи чотирнадцять тисяч. В, в, там мова йшла про дівчину з Настя Пащенко її звати, яка е, сплагіатила відео чуже і видала в конкурсі на Колодій двадцять двадцять три, в якому брали участь профтехучилища, ліцеї, де готують майбутніх кухарів з усієї України. І там треба було показати свою страву, яку, яка так чи інакше пов'язана з Масляною або з Колодієм. Так от, в реєстрі робіт учнів, здобувачів освіти, Настя показала, начебто показала чуже відео. І знайшовся господар цього відео, автор. Але потім цей детектив продовжується. Мені починають писати, ну не починають, а од-, одне таке було звернення, що не ганьбліть, не ганьбіть задарма дівчину, тому що вона ні в чому не винна, вона взагалі робила не гарбузовий, не гарбузову запіканку, а сирну запіканку з вишнями. Ну, я то що, я член журі, я те, що мені надали, те я і оцінюю. І тут е, проходить більше тижня, і мені організатори пишуть, що це наша провина, це ми завантажили не те відео, і дівчинка ні в чому не винна. Подивіться насправді те, що вона надіслала, і оцініть. Тому я, хоча я теж начебто не винний в цій ситуації, але справедливість має бути. О, людина молода, я уявляю, яка це травма душевна. От, Настя, я приношу свої вибачення тобі за те, що так сталося. От тут ти просто жертва обставин вийшла, розумієш? О, все, знімаються всі мої слова, які звучали на твою адресу. Це технічна помилка. Живи далі з чистою совістю, але, оцінивши твою роботу, подивившись, все ж таки я не те, що покритикую, але там не було, власне, ні приготування, там просто була показана готова страва і твоя розповідь, чудова розповідь, як ти в дитинстві любила приходити до бабусі і куштувати її сирну запіканку з вишнями. От якби ти ще показала, як ти це робиш, розка... Давай домовимося так, точно ж до тебе потрапить це відео. От, мене дуже легко знайти в соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, абсолютно просто. Навіть тут, під цим відео, ти можеш залишити свій коментар, І я пропоную тобі таку, е, таку дружню, дружню акцію, що ти все ж таки зніми, як ти готуєш цю бабусину запіканку, тому що історія цікава. Е, з, з рецептурою. Якщо сама не можеш, то попроси друзів. Зараз такі гаджети, що будь-хто з цим впорається. І надішли мені файл, а я опублікую. Що я хочу? Я хочу, щоб той гріх, який так не, не, неочікувано взяв на свою душу, по-перше, попросити вибачення. По-друге, все ж таки порекомендувати, якщо берете участь в конкурсі, то дотримуйтеся його умов. А умова була така, що треба було показати приготування. Тому що ми не знаємо, можливо, це ти готову, мама приготувала ту запіканку, ти показала. Я не знаю. От. Тому е, за справедливість. Ну і найголовніше, друзі, можливо, у вас є якісь запитання, тому що я зараз ви, ви, вимикаюся і буду завантажувати відео про пекарню Витач, е, що в селі Витачів на, е, біля Києва, в, в чудове, чудове місто Ржищів, це Ржищівська громада, от, Трипільський край, там дуже-дуже давні традиції. І вам буде що подивитися сьогодні. Ось таке моє звернення. Я бажаю усім тихого вечора, якнайшвидшої перемоги, щоб не гинули наші захисники, а, рус, а русня дохла з в геометричній прогресії, тому що ми їх не кликали на нашу землю, вони зіпсували нам вхід життя, таке, не таке, але ми розвивалися. Ми розвивалися, розвиваємося далі. От. Слава Україні! Здоровенькі були. Це хто пише? Хто, хтось пише. Здоровенькі були. Героям слава! Друзі, до нових зустрічей. Я думаю, що все у нас вийде. А зараз я вантажу відео і чекаю продовження розмови від Анастасії Пащенко з Вінниччини. До побачення.